Вітання на каналі EvoMoto, на огляді електромотоцикл Elwinn Cruiser. Байк скомплектований моторколесом кью ес Motor три тисячі ват. Максимальну швидкість розвиває дев'яносто. В даний момент встановлений акумулятор ємністю на сорок ампер літієвий з даним двигуном на три тисячі ват. Дальність пробігу буде до вісімдесяти кілометрів на одному заряді. Тип акумулятору ен ем сі, нікель марганець кобальтооксидний. Гелевими акумуляторами даний байк не комплектується. Комплектується тільки літієм сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят до ста ампер. Тобто, якщо ми встановимо на сто ампер літієвий акумулятор з двигуном на три тисячі ват, дальність ходу буде до ста шістдесяти кілометрів пробігу на одному заряді. Це приблизно, ви самі розумієте, що дальність ходу може відрізнятися в залежності від маси водія, від режиму їзди і від інших факторів. Ну, давайте подивимось на його розгін. В комплекті до байка йде зарядний пристрій на десять ампер. З даним акумулятором на сорок ампер час зарядки буде складати чотири години. Тобто зарядний пристрій він не вмонтований, він стаціонарний. Тобто ви його підключаєте в гніздо і в двісті двадцять. Також можна придбати додатково такий ось перехідник з двісті двадцять на Type два. І якщо потрібно підзарядитися на зарядних станціях, ви використовуєте свій зарядний пристрій та цей перехідник. Додатково можна придбати зарядний пристрій на двадцять ампер, час зарядки буде складати дві години. Гальма. На байку встановлені і передні, і задні дискові гідравлічні гальма. Використовується рідина звичайна дот чотири. Спереду встановлений диск діаметром триста, супорт двопоршневий.
Ззаду диск діаметром двісті сорок, ззаду супорт однопоршневий. Підвіска. Спереду стоїть вилка перевернута, ззаду стоять амортизатори. Це єдина модель в нашій лінійці, де стоїть два амортизатори, тому що на всіх моделях, що стрітбайки, що нейкеди, стоїть амортизатор моношок. Тут стоїть два.
У нас чудова дорога для тесту підвіски. Передня вилка відпрацьовує отлично. При гальмуванні на ямки. Задніх два амортизатора супер. І я вам скажу, що в порівнянні зі стрітбайками це є м'якший. Ну, це моє таке особисте враження.
Модель Elwinn Cruiser говорить сама за себе про тип байка. Це є тип круїзер. Висота по сідлу становить сімдесят чотири сантиметри, тобто посадка не є високою. Зручна посадка ще за рахунок того, що передні підніжки встановлені не як у стрітбайку, а стоять спереду, тобто посадка досить зручна. Є підніжки для пасажира. По органах управління на лівій ручці переключатель швидкостей — це паркінг, драйв, спорт, а також задній хід, реверс. Поворотні сигнали, звуковий сигнал, аварійка, поморгать. Рычаг також регулюється. На правій ручці газулька, габарити, ближній. І це блокування ручки газу. Дисплей показує швидкість, режими передач, паркінг, драйв, спорт, повороти, дальній хід, заряд акумулятора, а також дуже важливо ємність акумулятора. Також показує мгновенний тріп пробіг, це пробіг з моменту е, включення, і загальний пробіг, звичайно. Світло, поворотні сигнали, ходові вогні, ближній, дальній лед.
І це дальній. Ззаду ось так виглядають.
Хорошу яму зловив. Але відпрацювало коректно.
В комплекті йде два ключа, два брілка, сигналізація, безключовий доступ, зеркала заднього виду. Додатково можна встановити крашпеди. Як бачите, місце під них вже виведено. Кому цікавий даний вид електротехніки, підписуйтесь на наш канал, постійно викидаємо нові моделі. І з приводу придбання звертайтеся за телефонами, вказаними нижче в описі. Дякую за перегляд.